Хо-хо, привітик. Біля мікрофону Гець, і ми зараз знаходимося на найкращому сервері на світі, на Хардвіндику. Я зараз прямо на самому спавні, і я звернув увагу, що в нас якийсь спавн став занадто футурамський. Тут і бендер, і це їхній зореліт, і тут, якщо трохи пройти, тут іще фрай. <laughs> Ну так, якось занадто жорстко футурамсько. Це не заплановано, але... Ну, типу, я щось якось звернув на це увагу. Але зараз не про це. Абсолютно не про це. В нас на сервері є певна велика кількість, я б сказав, визначних пам'яток, визначних місць. І якраз на одне з цих місць ми зараз ходимо і подивимося всякі прикольчики на ньому. Це якраз ось видніється його дах. Ми тут зараз отак навпростець пройдемо через оцей пагорб біля жабія. До речі, а чого він тут заспавнився в зимовому біомі? Окей. В нас на сервері присутня досить велика і дуже перспективна, я б сказав, бібліотека. Ось тут вона знаходиться. І в цій бібліотеці зберігається вже якась велика, ну, плюс-мінус, як на minecraft, типу кількість книг, які пишуть самі гравці і які можна прочитати. Я був у цій бібліотеці, коли тут була тільки одна книга. І я її трохи так пробігся очима, а зараз я би хотів передивитися, що ж тут такого цікавого гравці понаписували. А, до речі, кріпіпаста Софтвінду. Загадкова курка в печері, автор Бермуд. На нашому сервері minecraft є одна легенда, яка змушує серця гравців тремтіти. Це легенда про курку, яка не рухається. На перший погляд це може здатися звичайною помилкою в коді, але ті, хто бачив її, стверджують, що все набагато страшніше, ніж здається. У глибоких печерах нашого світу час від часу можна знайти самотню курку, яка стоїть нерухомо. Вона ніби застигла в часі, не ворушиться, не ходить і не клює землю в пошуках їжі. Виглядає так, ніби вона просто чекає, чекає на когось або на щось. Гравець на ім'я Гедз, о, це про мене, прикол, був одним із перших, хто розповів про свої зустрічі з цією куркою. Одного разу, копаючи у пошуках діамантів, він знайшов величезну печеру. Спустившись донизу, Гедз побачив її. Білу курку, яка стояла серед темряви. Він підійшов ближче, але вона не зрушила з місця. Гедз трохи злякався і спробував піти геть, але, відвернувшись на секунду, почув дивні звуки.
Обернувшись, він побачив, що курка була вже ближче до нього, наче вона рухалася, коли він не дивився. Гедз розповідав, що курка переслідувала його крізь печеру, з'являючись все ближче і ближче, щоразу, коли він моргав або відвертався. Але Гедз був не єдиним, хто зустрічав цю курку. Інші гравці теж бачили її, і всі вони розповідали одну й ту ж історію. Курка не рухається, поки ти дивишся на неї. Як тільки ти відвернешся або моргаєш, вона починає наближатися. Деякі гравці навіть почали вважати, що ця курка якось пов'язана з Херобріном. Ходять чутки, що якщо обернутися на курку достатньо швидко, то можна побачити в неї білі очі, що виблискують своєю пустотою у темряві, наче крізь них спостерігає хтось інший. Кажуть, що в глибинах печер, коли все затихає, ти можеш почути слабке куткудахкання у темних куточках печери. І якщо ти достатньо сміливий, щоб піти туди, ти можеш побачити ту саму курку, але будь обережний. Ніхто з живих не знає, що трапиться, якщо ти підпустиш її надто близько до себе. Тож, якщо ти копаючись в глибоких печерах коли-небудь натрапиш на курку, що не рухається, будь дуже обережним. Вона може виглядати невинно, але насправді за нею стоїть щось набагато страшніше за звичайний баг в грі. Слухай, ну так трохи моторошняшки пробігли по шкірі від цього. <laughs> Але це, ну, це не фейк, це реально. На сервері є такий якийсь прикол. Досить часто можна побачити в печері курей, які ніби без штучного інтелекту цього, ніби вони справді якісь щось ненормальне. <laughs> Давай подивимося на твори Пряні. Пряня 66. Кругляцький шлях. Історія заснування. Кругляцький шлях, також відомий як Південне метро, було вирито та засновано гравцем Пряня 66. Мною. Ця книга розповість про всю історію створення цього метро. Нормально. Я живу в цьому світі з першого дня, тому ідея створення метро з'явилася доволі рано. Спочатку метро задумувалося як звичайна шахта, але процес копання мене настільки захопив, що я вирішив прокласти прохід під горою, здобувши при цьому велику кількість кругляку. Так з'явилася назва цього метро. З часом на південному напрямку почали з'являтися перші поселенці, і попит на цей прохід значно зріс. Тоді я прийняв рішення прокласти залізницю. Однак я зіткнувся з проблемою – тотальною нестачею ресурсів, особливо заліза, необхідного для створення колій. На допомогу прийшли південні поселенці, які спонсорували метро необхідними ресурсами, включаючи залізо та дерево. Це значно полегшило мою задачу. На той час метро було дуже коротким, тому я вирішив розширити тунель та створити кілька станцій. Це сприяло заселенню людей поруч з метро. Моє метро стало розвинутим та технологічним логістичним шляхом, яким користувалися торговці, будівельники та звичайні жителі.
Я став більш впізнаваною особою в цьому світі саме завдяки своєму метро. Тому я вирішив покращити свою невелику хатинку, перетворивши її на великий, міцний кругляковий маєток з мурами. Біля маєтку утворилася велика ринкова площа, що ще більше збільшило попит на залізницю. Ця ринкова площа настільки зросла, що я вирішив відновити свій старий прилавок, де я раніше продавав кругляк. Оскільки у мене почалася жорстка криза ресурсів, я був на нулі. Заліза немає, вугілля немає, кругляку немає. І все через клятого кріпера, який забрав на той світ всі мої ресурси та інструменти. <laughs> Але нічого, все можна відновити. Напевно. У майбутньому я планую продовжувати покращувати це метро та прокладати залізниці в інших напрямках, окрім півдня. Але про це я вже напишу в наступній книзі. Абубе бабіба. <laughs> Окей. Топ-10 неочікуваних кінцівок в аніме. Добренько, ставимо сюди. Так, давай я тепер візьму собі щось інше, наприклад, ось твори гравця Тудевик. Це в нас комікс, ну та, окей, на 10 сторіночок. Добрий ранок. Де ж він добрий? Тут? Я не бачу. Підійди. Підійшов. Дивись. <laughs> Привіт! А він подув і він здув їх. Жесть, сумний кінець якийсь виходить. Ну тут є всякі книги. Я отут подивився, це, здається, вона. Гарбузовий пиріг, Готемо Шлемак. Ні, чекай, це не вона. Цю я, можливо, ще прочитаю. Я тут бачив книгу на 100 сторінок. Ні, це не вона. Ось! Нарциси зі сталлю! Боже, бро, 100 сторінок це, ну, це дуже конкретно, якщо чесно. <laughs> Це, типу, в minecraft. Окей, але оце мене щось зацікавило, гарбузовий пиріг. Давай я подивлюся. Як з'являється гарбузовий пиріг? Це наповнений описом образів твір роздум про суть нашого minecraft виміру на прикладі циклу створення гарбузового пирога. Кожне порівняння та опис процесів можна перемістити на нашу реальність. Жесть. Психологія гарбузового пирога починається тут. Окей. Зв'язок з автором. Так, тут у нас посилання на ці всі приколи. Попередження, важкі речення, в які треба вчитуватись та багато сенсу. Та ну його нафіг. Кінець. Дякую за вашу увагу та зацікавленість. Жесть. Якщо чесно, я її половини не <laughs> зрозумів. Ні-ні-ні, я дуже жорстко вдумався в текст, і до мене все дійшло. Я, до речі, не всі книги звідси прочитав, тут є ще деякі особливо довгі, які можна взяти підчитати. Тому, надіюся, вас якось це зацікавить і, можливо, ви самі захочете прийти і почитати, а може навіть написати якусь книгу, щоб вона стояла в цій бібліотеці.
Це була така невеличка, мінімальна екскурсія в світ нашого чудового серверу і в отаку визначну пам'ятку, в нашу бібліотеку. Що тоді виходить? На цьому оцій казочці кінець, а хто слухав, молодець. Бувайте.